Кубок України, але кожен матч один на один. Рандомайзером я підібрав пари, створив сітку, і одна восьма вже у вас на екрані. Рух Шахтар, ел ен зе Колос, Полісся, Дніпро один, Чорноморець, Динамо, Ворскла, Олександрія, Верес, Оболонь, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Зоря, Кривбас та Минай. В цілому я вже готовий починати. Але для початку просто вам нагадаю, де можна дістати таку саму футболку, як і в мене. Так, мова йде про мій власний інсташоп, в якому є не тільки стандартні версії цього сезону, а ще й багато крутих фан-версій. Інсташоп мій власний, я сам персонально ним займаюсь, тому все буде на найвищому рівні. Посилання в описі. Отже, друзі, перша зустріч. Донецький Шахтар, Судаков і Різник проти еф ка Рух, Квасниця, Ледвій. Хороший шанс зараз у Квасницю, удар, Різник справляється, надобив. Що за гол? Неприємний відскок від борта і один нуль Рух виходить вперед. Судаков проходить через лівий фланг, пробиває, але Ледвій на місці. Ще один шанс у Квасниці, Георгій відстав і два нуль. Різник стягує на себе Квасницю, віддає пас на Судакова, і тут же Георгій не залишає жодного шансу. Далі по грі все ж таки більше атакував Квасниця. Але так вийшло, що наприкінці за двадцять секунд Судаков прекрасним ударом з правої відправив м'яч в сітку воріт від поперечки. Далі в нас пенальті. Серія йде до двох забитих. Перший підходить до м'яча Квасниця, стійка. Судаков спокійно по центру. Другий удар від Квасниці спокійно розводить голкіпера і м'яч по різним кутам. І, можливо, вирішальний удар. Холоднокровно Судаков забиває другий гол. І в серії після матчів пенальті перемагає з рахунком два один. Наступна зустріч ел ен зе Колос. За ел ен зе виходить Наумець, за Колос Мілько. І одразу в одній з перших же атак ел ен зе виходить вперед. Чудова відповідь від Мілька, але поперечка. А в другому таймі стався ось такий курйоз. Наумець, здавалось би, у простій ситуації скидував головою голкіперу, але Самойленко не втримав м'яч. Наумець обходить Мілька, проходить, пробиває з лівої, голкіпер впорався. Невеличка аварія в воротарському майданчику, але суддя показує грати. Притом при всьому Мілько зумів забити другий гол. Шанси на третій також були, але рахунок не змінився. два один і Мілько проводить свою команду в наступну стадію. Наступна зустріч: Філіпов з Дніпра один проти Маквани з Полісся. Після атаки від Філіпова Маквана вирвався віч-навіч і бездоганно пробив дев'ять. На такий прицільний удар Філіпов відповів своїм один один. Правда, Маквану сьогодні було не зупинити. Ви тільки подивіться, який красивий гол він забив. В свою чергу Філіпов не здавався. Ну а Маквана просто виконував свою роботу.
три два Полісся проходить далі. Наступний поєдинок першої стадії. За Чорноморець вийшов Штогрін, за київське Динамо Андрій Ярмоленко. В свою чергу Ярмоленко зі своєї лівої не давав відпочити Білику в воротах. У Бущана роботи було точно не менше. Прекрасний момент в другому таймі, Ярмоленко пробиває трівелою, і це шалений сейв від Білика. І при першому перегляді мені здавалося, що там сто відсотків гол. Незважаючи на такий мінімальний рахунок, Штогрін не відсиджувався в обороні. Зусиллями Бущана для Ярмоленка була придумана ще одна атака, але й тут знову Білик. Отже, друзі, неочікувано, але київське Динамо поступається Чорноморцю мінімально з рахунком один нуль. Наступна зустріч – Олександрія Смирний, Ворскла Степанюк. Степанюк проходить по флангу, пробиває з лівої, але голкіпер. Через пару секунд знову той же Степанюк, знову з той самої позиції, але на цей раз поперечка. Смирний відповідає своїм ударом, м'яч влучає в хрестовину. І тут... Ну... Цей гол тільки зарядив футболіста Олександрії. Але в першому таймі голів ми більше не побачили. В другому таймі Степанюк кинувся на ворота відігруватись, і йому це вдалося в першому ж моменті. один один. Правда, знову ж футболіст Ворскли привіз свої ворота. Невдалий пас назад, Смирний виходить, пробиває і без шансів для Ісенка. два один. Наступна пара – Верес Шестаков, Тарануха Оболонь. І досить швидко досвідчений нападник Вереса вивів свою команду вперед. Після чого оберти він не збавляв. Хороший шанс. Під ліву підлаштував, пробив поперечку, м'яч відлітає, але знову перший Шестаков з розвороту з лівої два нуль. Ну ви просто подивіться, що робить Шестаков. Знову удар, знову поперечка, на добиванні він перший, три нуль. І тільки після цього включився Тарануха. Та включився так, що відіграв одразу два голи. Рахунок став три два. Але Шестаков приймати ситуацію не хотів. В цьому моменті пробив, голкіпер впорався, але знову Шестаков. Тарануха в своєму стилі зумів забити третій гол, але після цього рахунок не мінявся. чотири три, футбольний клуб Верес проходить далі. Передостання зустріч першого раунду. Чудовий був шанс в Алефіренка, але з його ударом спочатку впорався Мозіль, а на добиванні він дав вище. Взагалі на перших хвилинах футболістів були проблеми з точністю. Ну і також варто виділити обох голкіперів. В певних моментах їх гра була просто бездоганною. Але все одно в таких моментах, в таких виходах, ну я не знаю, скільки повинно на воротах бути голкіперів, два-три, щоб вони спасали. Як на мене, тут без шансів. Ременяк кинувся відповідати, йому досить таки швидко вдалося зрівняти один один. Та в наступній атаці він взагалі вивів свою команду вперед. Правда, ненадовго, але Фіренко зрівнює два два. І за десять секунд до кінця Ременяк все ж таки зміг вирвати перемогу для своєї команди. три два Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять проходив наступний раунд. Остання гра першого раунду. Минай Петько, Кривбас Задирака.
Задирака виходить, пробиває з правої, м'яч відлітає, ще на добиванні Задирака, Бандура на місці. А в цьому моменті голкіпер Минаю вже не рятував, один нуль. А далі стався другий гол. Далі Петько відіграв один гол, але на більше просто не вистачило часу. два один еф ка Кривбас і Задирака проходять далі. Отже, друзі, результати однієї восьмої у вас на екрані. Найбільше мене, напевно, здивував поєдинок Чорноморець Динамо. Ярмоленко поступився Штогріну один нуль. Молодість взяла верх над досвідом. Цікава гра, Верес Оболонь чотири три. Ну а в інших поєдинках, напевно, все було закономірно. Хоча це поєдинки один на один. Я не здивуюсь, якщо хтось з футболістів топ-команд не буде в фіналі. В одній четвертій Шахтар зіграє проти Колосу, Полісся, Чорноморець, Олександрія, Верес, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Кривбас. Ну а перед тим, друзі, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про Фавбет. Компанія, яка робить перегляд футболу ще цікавіше. На вихідних вистачає крутих поєдинків в топ-чемпіонатах. І загрузити на всі ці матчі, да й не тільки, ви можете за допомогою Фавбет. А до того ж, друзі, вони видають до десяти тисяч гривень бонусу на перший депозит. Посилання на них залишаю в закріпленому коментарі. Став з розумом та перемагай. Тим часом у нас друга стадія плей-офф. Перший поєдинок однієї четвертої. За донецький Шахтар Келсі, за Колос Безбородько. Досить таки швидко гірники вийшли вперед. В свою чергу Колос трішки розіграв більшість. І вже один один. Правда, ненадовго. Келсі два один. Також в першому таймі варто відзначити Різника. В деяких моментах робив неймовірні сейви. У Гороха також пару хайлайтів можна назбирати. Ще в першому таймі Безбородько відігрується. Правда, на початку другого тайму знову Келсі виводить свою команду вперед. Але, напевно, це один із рекордних поєдинків по забитим голам. Зробивши пару бездоганних сейвів, Горох виводить Безбородька один на один. І в цьому моменті нападник не пробачає. чотири три. Неочікувано, але Колос проходив наступний раунд. Наступна пара Полісся Чорноморець. Аріельсон проти Брагару. Ще в першому таймі, щоб відкрити рахунок, прекрасні моменти мали обидва футболісти. Але забиті голи ми побачили тільки в другому таймі. Аріельсон гарматним пострілом не залишив абсолютно ніякого шансу голкіперу Чорноморця. Взаємодія Аріельсона і Бойка була просто на найвищому рівні. Але все ж таки ось такий курйозний гол в свої ворота вони отримали. А за хвилину до кінця так взагалі пропустили другий. По сумі два один, на жаль, Полісся вилітає. Передостання гра чвертьфіналу Олександрія Верес. Ковалець проти Гайдучика. Перший в цьому поєдинку забив саме досвідчений Ковалець. Свої моменти Гайдучик мав, але м'яч вперто не хотів летіти в сітку воріт. Вийшовши віч-навіч, Ковалець міг забивати другий, але відклав цю справу трішки на пізніше. два нуль Олександрія перемагає Верес.
Остання гра чвертьфіналу. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять проти Кривбасу. Дебелко проти Моури. Моура пробиває один нуль. Ще один удар від футболіста Металіста, голкіпер рятує. І ще один удар, стійка. З цього ж моменту Дебелко тікає віч-навіч, але голкіпер не підводить. Вже в другому таймі Дебелко зрівнює рахунок. Але знову Аріф взявся за справу. Удар був настільки сильним, що голкіпер не зміг врятувати. Дебелко дуже старався, але м'яч вперто не хотів залітати в ворота. Навіть в цьому моменті, коли голкіпер тягнув час і помилився, футболіст Кривбасу не зміг зрівняти. У підсумку два один Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять проходив півфінал. Отже, друзі, одна четверта вже відіграна. Шахтар поступився Колосу три чотири, Полісся програло Чорноморцю один два, Олександрія обіграла Верес два нуль, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять обіграв Кривбас два один. От якраз таки на цій стадії було куди більше сенсацій, ніж в одній восьмій. В півфіналі Колос зіграє проти Чорноморця, а Олександрія поміряється силами з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. А перед тим, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати, що зараз в Ultimate Team стартанув івент Тотті. І щоб зіграти цими крутими картками або повідкривати круті паки, звісно ж, для цього всього треба монети, які ви можете придбати у мого партнера LemaFutCoins. А в честь того, що на каналі стукнуло сто ка, кожному моєму підписнику, хто купує від чотирьохсот тисяч, він накидає зверху сотку. Ідеальний підгон. Посилання на нього залишаю в описі, скажи, що ти прийшов від Playjackson та отримуй свій бонус. Ну що ж, друзі, перша півфінальна гра. Чорноморець Одеса проти Колоса Ковалівки. І Єде проти Лучкевича. Футболіст Чорноморця дуже активно почав цю гру. Не менш прекрасну нагоду, щоб забити, мав Лучкевич. З однієї атаки три удари, але Білик впорався. Ще один момент Вієде пробиває з лівої поперечка. По тій же самій схемі почав атакувати й Лучкевич. З відскоком йому пощастило більше і вже рахунок один нуль. Та й взагалі здавалося, що Лучкевич прохавав схему. Спочатку в поперечку, а потім добиваєш ворота. Один гол Ієде відіграв, але часу на більше вже просто не було. два один Колос в фіналі. Другий півфінал. Олександрія проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Смирний проти Вечеберадзе. Дуже хороший початок цього поєдинку. Активність була з боку обох футболістів. Ну і також варто сказати пару слів про Сидоренка. Подивіться, який подвійний сейв від голкіпера. Та й взагалі, якщо б не Сидоренко, Металіст би вже зливав точно два-три голи. А отак от відбившись, харків'яни вийшли в свою атаку. Вдалий удар від Вечеберадзе і в підсумку вони в фіналі. Колос в півфіналі обіграв Чорноморець два один, а Олександрія обіграла Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять один нуль. Отже, друзі, фінал. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять проти Колоса Ковалівки. Русин проти Салабая. І Русин, до речі, відкриває рахунок в цьому матчі. Момент у Салабая – поперечка. А от в другому таймі вже чиста дев'ятка. Чудово Салабай відіграв в обороні. Вийшов віч-навіч і вже Колос попереду.
Правда, ненадовго. В наступній же атаці Русин зрівнює. Пізніше в нього був ще один хороший шанс, але, на жаль, тут не влучив по воротам. Тут вже ближче, але стійка. А тут хрестовина. Правда, з відскоком на Русина і три два. Салабай намагався відігратись, але часу йому не вистачило. І з рахунком три два футбольний клуб «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» перемагає в цьому турнірі. І погодьтесь, було важко спрогнозувати, що саме «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» переможе в цьому кубку. Але в цьому й був прикол турніру один на один. Отже, друзі, всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, але слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов у свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай.